Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний від імені ЗСУ подякував волонтерам за відвагу і самопожертву. Про це йдеться в повідомленні від головнокомандувача. Шановні волонтери, дорогі українці, з перших днів російської агресії 2014 року ви підставили плече військовим та допомогли вистояти. Ви стали нам побратимами і посестрами, найближчим союзником у боротьбі проти російських окупантів. Для кожної бригади, для кожного підрозділу, для кожного солдата. Йдеться в привітанні генерала Залужного. Дякую за тисячі автомобілів і десятки тисяч дронів, тепловізори та медикаменти, за кілометри маскувальних сіток та окопні свічки, біля яких український солдат сьогодні гріє руки в холодному фронтовому окопі. І за щирі дитячі малюнки, які зігрівають душу в бліндажі. З вашою підтримкою ми обов'язково переможемо. З Днем волонтера! Слава Україні!